Пропонуємо в оренду ідеальний простір. Трикімнатна квартира по вулиці Салютна, 2, ЖК Файна Таун. При вході дві шафи. Одна для одягу, друга для того, щоб сховати великий бойлер, систему очистки води та енергонезалежності. Це шостий поверх семиповерхового будинку. Загальна площа квартири 92 квадратних метрів. Кухня-студіо має вбудовану техніку, холодильник, мікрохвильову піч, духову шафу, посудомийну машину. Є також необхідний комплект посуду. Із кухні йдемо на засклену лоджію. Внизу гостьовий паркінг. В комплексі також є велика парковка. В квартирі зроблений капітальний ремонт для себе із екологічно чистих матеріалів. Є дві дитячі. Перша планувалася для дівчинки, але нейтральні кольори дозволяють жити тут і хлопцю. Є ліжко, є шафа, є стіл. Напроти перший санвузол, їх всього два в квартирі. Він з душовою кабіною. Шафчики з системою пушап. Друга дитяча планувалася для хлопчика, але також кольори нейтральні, тому і дівчинка тут теж може розташуватися. Велика простора гардеробна, спальня. Всі меблі і побутова техніка в квартирі відомих марок. Є просторе зручне робоче місце. В другому санвузлі ванна, а також пральна машина і сушарка. Квартира здається на довгий термін. Ми чекаємо вас на перегляді.